Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Зараз будемо говорити про інцидент над Чорним морем, ну і ширше про авіацію, тому що тут уже обіцяють нам авіаційну коаліцію, щоправда, поки що не з західними літаками, але все одно, ну, літаки хоч якісь, я, напевно, якось не дуже правильно висловлююся, але тим не менше, авіаційна коаліція теж формується. І зараз з нами на зв'язку авіаексперт, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету Валерій Романенко. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Давайте почнемо з інциденту над Чорним морем. Два Су двадцять сім російських переслідували американський розвідувальний безпілотник, розвідувально-ударний ем кю дев'ять «Ріпер». Якось вони перед ним літали. Потім один з них зачепив, значить, двигун, ну, точніше, гвинт цього е, безпілотника, той упав в воду, але мене цікавить перш за все отака деталь. Є повідомлення, що до зіткнення ці літаки часто зливали паливо на шляху цього безпілотника. От для мене це новинка. Невже в Су двадцять сім є якась кнопка чи якийсь важіль, який дозволяє зливати паливо та ще й кудись адресно? Чого тоді не кидатись, я не знаю, лайном, чого не пуляти, знаєте, як діти в школі якоюсь там папірцем з, з, з кабіни? От що це було? Що це було?
Павло, ви просто винахідник. <laughs> Ну, росіяни можуть до чого завгодно додуматися. Це ж росіяни, розумієте? Вони такі люди, що їм а, нудно просто нормально жити. От, просто нормально літати, значить, там, просто нормально країну відбудовувати свої. Їм щось треба вигадувати. От. Щодо скидання палива, ну, можливо, значить, були такі повідомлення, але, ну, чи зафіксовано таке, чи ні, я не знаю. А от е, те, що він зачепив гвинта, ну це навряд, це жодної потреби в цьому нема. А досить такому великому літаку, як Су двадцять сім, а там, мабуть, був е, навіть не Су двадцять сім, а більш сучасна модель на його базі, там Су тридцять чи Су тридцять п'ять. <clears throat> Досить просто пролетіти поряд і навіть не потрібно перевищувати швидкість звуку біля цього безпілотника. Да? Значить, там турбулентний потік просто переверне цей легкий безпілотник, ну, і він втратить управління. То, що, те, що було показано, один з телеканалів зробив анімацію цього процесу, і безпілотник просто перевернеться і впаде, втратить підйомну силу. Крило втратить підйомну силу. От, тобто, ну, загалом треба сказати, що це фактично піратський акт. І я не розумію таку, значить, американську реакцію на це. А все ж таки безпілотник знаходився сто двадцять кілометрів від Криму.
Це нейтральні води, значить, це, ну, ну, мало не середина Чорного моря, розумієте, да. Значить, і американців така стримана реакція. Я думав, що вони все ж таки, значить, більш за своє добро. Це вартість такого безпілотника сягає тридцяти мільйонів доларів. Це залежно від комплектації апаратури. Я думав, що реакція буде більш різкою, щось Сполучені Штати, значить, втрачають авторитет.
Добре, безпілотник зараз упав. Є заява від Сполучених Штатів, що вони якось так зроблять, щоб, ну, щоб росіяни не дістали звідти компоненти. Наскільки я розумію, росіяни захочуть щось там вполювати на дні морському. От, а що вони там, що вони там хотітимуть вполювати?
А, ну, росіяни захочуть підняти обладнання, бо цей безпілотник має досить складну радіоелектроніку на борту. Там у нього радари з синтезованою апертурою, там складна оптоелектронна система, там система супутникового зв'язку. Ну, самі розумієте, значить, отримати її неушкодженою в руки або злегка пошкодженою і а, дізнатися про робочі частоти, параметри цієї апаратури. Значить, ну, це досить такий неприємний момент, який дозволив би росіянам а, здійснювати в подальшому вплив і ставити якісь перешкоди роботі таких безпілотників, навіть без отаких, значить, чисто піратських агресивних дій. От, тому американці постараються а, при, за, ну, прислати корабель, а, можна навіть натівський, румунський, щоб він просто або підняв, або пробомбив цей район глибинними бомбами, так, щоб е, цей безпілотник просто знищити.
Окей, але ж я розумію, що втрата навіть безпілотника за тридцять мільйонів доларів – це не те саме, що втрата пілотованого літака. І, відповідно, навряд чи у американців таких літаків було, ну, там, три штуки і все, і зараз лишилося два. У них їх більше. Наскільки швидко, за ваш, на вашу думку, американці зможуть відновити патрулювання? Вони вже про це сказали, але от коли?
А, значить, американці зараз мають двісті тридцять, ну вже двісті тридцять чотири таких безпілотники, да? Значить, навіть трішечки менше, це я кажу цифри станом на вісімнадцятий рік. А, от, там були деякі втрати за цей час, але два-три безпілотники. Тобто вже сьогодні, у разі потреби, наступний безпілотник продовжить патрулювання тим самим маршрутом. От. Крім того, це один із варіантів е, патрулювання цієї зони і огляду. А, бо радар з синтезованою апертурою на борту цього безпілотника, він здатний бачити на триста-чотириста кілометрів вглиб російської території і працювати, власне, вглиб будь-якої території, працювати, власне, по наземним цілям. За цієї дистанції він здатний відрізняти навіть види бойової техніки. Ну, зенітно-ракетний комплекс відрізнити від танка і так далі і тому подібне. Причому з фотографічною він дає розвідувальну інформацію, незважаючи на те, що це радіолокатор, але він дає її з якістю фотознімка.
Цікава історія. Ну і ще там до характеристик цього безпілотника: до двадцяти семи годин автономно у повітрі він може перебувати. А от наскільки ми можемо припустити, що оця інформація про те, що видно, ну якщо до Криму сто двадцять кілометрів, а загалом він бачить там на триста, то це означає, що ну щось і на південних, на півдні, наприклад, тимчасово окупованої Херсонщини він міг з'ясувати. Наскільки можемо припустити, що американці оціми розвідувальними даними могли ділитися з Україною?
Ну, американці багато разів офіційно заявляли, що вони поставляють нам розвідувальну інформацію. А це ж, розумієте, це більш легкий такий лайт-варіант підтримки, аніж постачання бойової техніки. Якщо вони постачають бойову техніку, то вже сказати, що ми даємо інформацію, значить, розвідувальну, ну це, розумієте, це вже якось само собою. От. Тобто інформація йде не лише з американських, не лише з безпілотників, а постійно в Румунії чергують два літаки «Авакси», які ну, надають нам інформацію про знаходження російської авіації чи крилатих ракет в повітрі, відстежують їх маршрути, і ми часом цю інформацію отримуємо в режимі реального часу. От. Ну, во всякому, у всякому разі, так повідомлялося в відкритих джерелах. От, значить, я, ну, що, да, цю розвідувальну інформацію проводять, окрім, а, власне, безпілотників, проводять і пілотовані літаки, американські, і британські літаки залітали. І там два типи літаків. Авакси працюють по повітряним, по, по повітряному простору. Вибачте, будь ласка, там телефон не дає спокою. Значить, американці, авакси працюють по, по повітряному простору, а спеціалізовані літаки, значить, з синтезованою апертурою, власне, відслідковують пересування наземних військ і прояснюють ситуацію на полі бою.
Зрозуміло. Ми також чекаємо, а якою може бути відповідь Сполучених Штатів Америки на оцей, як ви сказали, піратський акт. І друга частина цього ж запитання, ну якщо вже над Чорним морем росіяни е, пошкоджують ем кю дев'ять Ріпер, то чи не настав час поговорити про те, щоб Україні такі ріпери надати? Уже ж, ну, по суті, якщо росіяни щось дістануть, то втрачати нема чого.
А, ну, я думаю, що, по-перше, росіяни нічого не дістануть. По-друге, ситуація тут така, значить, ми не отримали навіть Light Reaper Greyhound. Це полегшений, зменшений варіант Reaper. От. Тобто американці всі ці технології старанно зберігають від, ну, наприклад, ті самі Ріпери, вони надають в, лише найближчим союзникам по НАТО. Навіть всі натівські країни цих безпілотників не мають. От, тобто, ну, оскільки ми не є членом НАТО, то, значить, ображатися нема приводів. От. Єдине, що такі безпілотники нам не дуже, скажімо так, не дуже й корисні. От, бо, ну, розумієте, ми не можемо їх, ми не зможемо їх використовувати через велику вірогідність знищення їх зенітно-ракетними комплексами або а, авіацією. <clears throat> Росіяни зараз що роблять? Вони як збивають наші літаки? Вони не вступають в повітряні бої, вони піднімають авакса і відслідковують, як тільки наші літаки десь там пролітають, вони не е, наводять винищувачі для вступу, е, вступу в повітряний бій. Вони піднімають один-два винищувачі з дальнобійними ракетами. Ракета, яка там ер тридцять три, ер тридцять сім, вона за двісті триста кілометрів здатна уразити літака, літака, літак, який не маневрує, скажімо так. Так? От. І от вони таким чином, ми не очікуємо, бо нормальні ракети, які мають наші винищувачі, російські винищувачі, ну, вони працюють за сто двадцять кілометрів максимально, ну сотня кілометрів. Да? І тут раптом прилітає, ну ніхто не очікує. От таким чином вони можуть знищувати ці ріпери, які, ну, вартують шалених грошей і загалом користі з них мало. Краще отримувати цю інформацію прямо з бортів американських розвідувальних літаків чи безпілотників.
З цим зрозуміло. І все ж таки, а якою може бути відповідь Америки? Ну, отак проковтнути – це означає визнати свою слабкість. Відповідь може бути якоюсь асиметричною. Якою? Чи вважати, що оця відповідь уже починається словами про те, що Білий дім і там Сполучені Штати не будуть проти передачі літаків якимись країнами до України?
Ну, фу-фу-фу, тут важко сказати, розумієте, я не можу, не можу навіть передбачати реакцію американської сторони. Звичайно, вона має бути і має бути досить різкою, щоб росіяни не виникало бажання, значить, провадити такі агресивні акти щодо американської, ну, скажімо так, безпілотної техніки, без, без загрози життям американських льотчиків. Але все одно це американські американський військовий засіб, американський там літак, от, ну, без, хоча й безпілотний літак, але, ну, відповідь має бути. Щодо е, передачі літаків, ну, поки що ви бачите, що е, без згоди Сполучених Штатів сучасні серйозні літаки ми отримаємо навряд. І, ну, навіть гріпени, тому, тому що на гріпенах а, стоїть досить американського обладнання, воно а, стандартизоване з НАТО. От, і тут складний процес, значить, отримати дозвіл на їх експорт. Хоча гріпени, я ще раз кажу, нам не дуже підходять. От.
З цим зрозуміло.
Тобто прогнозувати я не беруся, тут важко, тут е, треба зачекати.
Треба зачекати, окей, будемо чекати. Ну, просто а раптом в світі є вже якийсь протокол, який можна просто процитувати і все. Просто, ну, окей, будемо просто чекати, що, що буде далі. Тепер ще одна історія, хотів з вами обговорити, її дивні, дивна поведінка російської авіації. Ну, по-перше, перельоти якихось стратегічних бомбардувальників. Регулярно підіймають якусь бомбардувальну авіацію по кілька разів на день. У нас повітряні тривоги, запусків ракетів немає. То вони, значить, як на дев'яте березня там комбінований запуск зробили, дуже велику кількість ракет різних типів, в тому числі кінжали по нас випустили. От що ми маємо розуміти з їхньої поведінки зараз?
Ну, з їхньої поведінки, скажімо, що тут можна сказати. Значить, вони розуміють, що коли вони піднімають Білорусі пару міг тридцять перших, половина України завмирає. В Києві, зупин-, ну, в Києві, там в інших містах зупиняється міський транспорт. Ну, поясніть мені, навіщо така реакція на пару мігів тридцять перших, так? От. Я, я просто не розумію. Але, ну, знаєте, коли я перед, ну, скажімо так, відповідь на це питання я почув таке: а хто буде відповідати у разі? Да? Так може десь прийняти рішення, що ми реагуємо на реальні, серйозні загрози, на масовані якісь нальоти, да? Лише на них, а не будемо зупиняти всю промисловість, а, значить, після кожного підйому повітря російського літака. Да, можливі удари, але вони і так можливі. І що відбувається, коли стає транспорт? Люди виходять на зупинку і стоять очіку-, в очікуванні, а, значить, коли буде, коли буде відмінена тривога.
Ну, або пересідають на маршрутку і їдуть далі.
Ну да, на бронемаршрутки наші пересідають, бо вони ж самі розумієте, да, вони ж, їх уразити набагато важче.
Е, окей, значить, з цим розібралися. Тобто це такий і тролинг, і, по суті, нагадування про те, що ми всі в небезпеці. Тепер, власне, про е, авіаційну коаліцію, про яку вже говорять в Україні. Є повідомлення, що Україні передадуть ще радянського типу літаки. Сказано, що це там впродовж чотирьох-шести тижнів. Це літаки Міг двадцять дев'ять, зокрема, і от тут деталі, наскільки ці літаки можуть бути можуть бути модернізованими, тому що там видання «Політіко» писало, що йде робота, наприклад, над інтеграцією ракет Амраам сім у Су двадцять, Амраам, пробачте, на Су двадцять сім та Міг двадцять дев'ять. Ще якісь ракети. Мали модернізувати ер ел ес Міга двадцять дев'ять поляки, щоб там поєднати радянські системи з західними. Що ми можемо про цю коаліцію зрозуміти?
Ну, це багато галасу даремно, скажімо так. Це такі теза, значить, яку можна було б, значить, після заголовку про коаліцію написати. От, значить, поставити, я вже і у вас з вами ми обговорювали, що архітектура системи управління озброєнням літака Міг двадцять дев'ять, а також літака Су двадцять сім, вони, ця архітектура є закритою. І е, ввести в неї, е, значить, управління якимось іншим зразком озброєння, окрім радянського чи російського, неможливо. Треба робити якісь обвідні канали, тобто встановлювати додаткову апаратуру. От. І тому можна встановити дійсно, значить, Амрам, ей ай ем сто двадцять можна встановити, але її можна буде використовувати лише при першому, при першому, значить, захопленні цілі, не маневруючої цілі, значить, на максимальній відстані. От побачили, запустили цю ракету. Якщо вона, ціль не буде маневрувати, ракета там, це Амрам, вона має, значить, свою навігаційну систему, вона буде слідувати в точку, де по первинній інформації має бути, значить, там ворожа ціль. Да? Але якщо ціль зманеврує, Міг двадцять дев'ять вже не зможе поправити і дати нову точку координат. Ви розумієте, про що йдеться, да? Значить, тільки на максимальну дальність можна стріляти.
Ну, тобто підсвітка своїм радаром цілі для ракети, яка вже випущена. От така це має бути зв'язка.
Да-да-да, управляти нею, да, управляти нею Міг двадцять дев'ять не зможе. Тому знову буде використання ракет на п'ятнадцять процентів, так як ми маємо з Хармами. Да, ми їх підвісили, але ми можемо, як тільки радар там десь пікнув, запустили в той район, значить, ракету. Якщо радар моментально вимкнули, то ракета просто полетіла в Божий світ. Аналогічна ситуація буде, значить, може бути з встановленням амрамів на міг двадцять дев'ять. Крім того, ті літаки, що нам дають, вони вилітані геть. Значить, словацьких з десяти, що нам дають, в льотному стані лише чотири. Інші шість вони підуть на запасні, на запчастини. Значить, з поляки мають лише двадцять два боєздатних літаків, це в бойовому варіанті, власне, винищувачів. І ще шість, значить, навчально-бойових міг двадцять дев'ять У Б, на яких навіть нема радару. Тобто вони здатні працювати лише ракетами гарматою або ракетами з тепловим наведенням ближнього, ближнього бою, скажімо так. От. Літаки теж вилітані, більшість з них це ще старі німецькі, які отримали з армії колишньої ен де ер. От, і, ну, всі, всі ці машини виробництва до дев'яносто другого року. Вони були модернізовані, але як модернізовані? Значить, вони встановлені натівські системи зв'язку, а, значить, деяке там натівське обладнання, системи навігаційні, системи державного розпізнавання, розпізнавання і системи отримання інформації на борт з аваксів. Крім того, їх обладнання було проградуйоване в милях, е, значить, там, в вузлах, е, тисячах футів. От. Ну, тобто в цьому сенсі вони будуть нам корисні, але все одно ми не зможемо їх моментально використовувати в наших повітряних силах. Тому що, ну, я ж кажу про, мі-, про милі, вузли і, значить, тисячі футів. Да? Треба льотчикам звикнути деякий час до них, а технічному складу, значить, розібратися, як обслуговувати ці літаки, бо вони дійсно були трохи модернізовані. На словацьких більше, значить, словацьких взагалі був модернізований радар е, росіянами. Вони до двадцятого року е, взагалі е, на словацькому аеродромі Сляч, єдиний аеродром, де базувалися ці літаки, там була присутня російська місія, яка весь час, ну, самі розумієте, що таке російський літак. Після кожного виліту, значить, інженери мають над ним порпатися. От. Ну, от так от такий процес проходив до двадцятого.
Гучні слова, як ви сказали, ну, але ми маємо дякувати, напевно, кожній підтримці, яка до нас заходить, в тому числі, якщо частина цих літаків, та, які обіцяють нам переслати в найближчі чотири-шість тижнів, піде просто як донори на запчастини до інших літаків, щоб відновити якісь борти. Дуже дякую вам за розмову. Авіаексперт і провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету Валерій Романенко був з нами на зв'язку. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до наших трансляцій на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. А моя частина сьогоднішнього спеціального ефіру добігає кінця. Ми побачимось з вами, з вами завтра зранку о восьмій. Все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні, друзі!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.